Всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас чергове відео із оглядом устаткування. І сьогодні у нас на огляді дуже цікавий прилад. Я думаю, ви всі помітили, що у нас відео почалось не як зазвичай, трошки відрізняється, і це зумовлено тим, що наш прилад сьогоднішній, він досить великий має розмір, він габаритний, і тому у нас трошки незвично розпочинається відео. Це датчик рівня палива від українського виробника компанії Bitrek. І такі прилади будуть в першу чергу цікаві для тих, хто має у своєму користуванні парк вантажних автомобілів, або якусь спецтехніку, або сільськогосподарську техніку. Для них це буде дуже цікаве відео. Ну що ж, давайте розпочнемо. Перед тим, як поглянути на датчик безпосередньо в упаковці, давайте трошки розберемося, що ж таке датчик рівня палива і для чого він потрібен. Основною його функцією є вимір рівня палива у паливному баку або будь-якій ємкості. Точність, заявлена виробником даного датчика рівня палива, складає близько одного відсотка. Це дуже є хороший показник. Другою функцією даного датчика може бути контроль витрат палива. Кому цікаво слідкувати за споживанням пального технікою, вони е, теж можуть використовувати дані датчики. Але це дуже питання цікаве і дискутивне, стосо-, саме стосовно того, як застосовувати датчики рівня палива для обліку витрати, для контролю витрати пального. Він дає можливість контролювати зливи. Це так. Він не дає можливість комусь безпосередньо із паливного бака злити пальне. Але що стосується контролю витрати палива, ось тут це дуже дискутивне питання, на яке, можливо, навіть і варто зняти окреме відео. Е, забезпечує передачу даних, отриманих на будь-яку моніторингову систему за допомогою джі пі ес-трекера. Дані датчики е, працюють по інтерфейсу ер ес чотириста вісімдесят п'ять, і вони є сумісними фактично з усіма е, існуючими джі пі ес-трекерами, які підтримують інтерфейс ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Ну що ж, давайте тепер е, розглянемо, що у нього в коробці, як же ж він виглядає. Поставляється він ось у такій коробці. Досить якісна, гарна упаковка у датчика.
Вони запаковані гарно, приїжджають. Так, і виглядає всередині він ось так. Значить, у комплекті у нас іде кабель для підключення датчика рівня палива до G P S-трекера. Кабель хороший, якісний. Він іде одразу у гофрі захисній і іде і ось із таким роз'ємом. Це класний роз'єм, який дозволяє підключити магістраль цю фактично до безпосередньо уже датчика рівня палива. І завдяки ось такій защіпці ми можемо його швидко підключити, запломбувати. Пломбу можна використовувати як е, тросикову, так і е, в пломбу наклейку. І у разі, якщо нам потрібно провести якусь діагностику, ремонт або обслуговування датчика рівня палива, ми можемо просто від'єднати ось цей роз'єм назад е, і зняти, від, від'єднати від нього голову датчика рівня палива. І тоді вже проводити якісь певні маніпуляції. Е, чудове рішення, класне рішення. Так, давайте кабель поки що відкладемо. Далі білий пакетик. Що у нас тут іде? У білому пакетику. У білому пакетику ми маємо паспорт пристрою, гарантійний талон, ну, фактично документація на пристрій. І також у нас є монтажний комплект. Ось ви можете побачити, що у нас є монтажний комплект. Давайте ж подивимося, що у нас входить в монтажний комплект. Так, перше і найголовніше, ну, можливо, не найголовніше, але е, важливо, це тримач для запобіжника. Виробник рекомендує встановлювати устаткування із використанням запобіжника обов'язково, для того, щоб убезпечити працездатність устаткування від будь-яких скачків напруги у мережі, бортовій мережі транспортного засобу, на якій це устаткування встановлено. Далі у нас є такий ущільнювач, який, ми, який розміщається безпосередньо на баку і до нього вже притискається голова датчика рівня палива. Цей ущільнювач е, стійкий до пального і до мастил. Ну і також гвинти для монтажу Зворотній заглушечка датчика зворотня. А що досить цікаво, у нас в комплекті йде дві пломби і трос для пломбування датчика, для того, щоб ми могли з вами запломбувати датчик. Так, давайте це сховаємо назад і відкладемо це і перейдемо безпосередньо уже до датчика рівня палива. І так, далі наш уже датчик рівня палива. Як він виглядає? Значить, ось так виглядає наш датчик. Це його голова, мозок датчику, який дозволяє йому працювати, і його алюмінієвий зонд. Цей датчик є найменшим із лінійки датчиків, його довжина сімсот міліметрів. Також є і більшої довжини датчики у компанії Bitrek. Ось, ось відповідний цей роз'єм, про який я вам розповідав, що дуже легко знімається і якісно тримається. Це гарний роз'єм. Ось так виглядає наш датчик. Кріпиться він до паливного баку чотирма гвинтами. один, два, три, чотири. І тут ми теж бачимо гайку, яка фіксує, тримає голову і фіксує в голові уже безпосередньо зонд. Це звичайна алюмінієва трубка певної довжини, яка у собі містить ще одну трубку. Тобто тут іде трубка в трубці, що дає змогу вимірювати рівень пального, заміряючи опір електричний між цими двома трубочками. Коли рівень пального піднімається, при таруванні зазначається тарувальна таблиця, і коли рівень пального піднімається, мозок отримує, датчика рівня палива отримує сигнал, і він уже знає, на якій висоті який рівень пального у баку. І я вам ще декілька слів розповім про цей датчик. Значить, це іде ємкісний датчик рівня пального, який забезпечує можливість вимірювати рівень пального або у стаціонарних ємкостях, або у паливних баках транспортних засобів, на які він встановлюється. Точність його заявлена виробником складає плюс-мінус один відсоток. Інтерфейс підключення до джі пі ес-трекерів у нього ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Сьогоднішній день найбільш розповсюджений інтерфейс для підключення датчиків рівня палива. Також існують і датчики, які по інтерфейсу кан включаються до трекера, але їх дуже мало. В основному найбільше датчиків, які є на ринку, вони підключаються по інтерфейсу ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Ми з вами розглянули основні характеристики датчика рівня пального від компанії Bitrek. Його перевагою є простота, надійність, дає досить високу точність вимірювань, це близько одного відсотка. Досить нескладний монтаж підключення до трекера. Великою перевагою його є сумісність з будь-якими джі пі ес-трекерами, які працюють з інтерфейсом ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Простота його обслуговування, його досить легко проводити. Це теж одна із переваг. Надійні ці датчики, скарг на їх роботу надзвичайно мало. У нього металевий корпус, все зроблено якісно, надзвичайно гарна річ. До мінусів датчиків рівня пального потрібно віднести в першу чергу проблематику з калібруванням. Для того, щоб датчики гарно і якісно працювали, потрібно після їх монтажу провести якісне калібрування. І тут уже вся складність полягає у конфігурації, у формі, геометричній формі паливного баку, в якій монтується датчик рівня палива. Чим простіший геометрично паливний бак, наближений чи до прямокут паралелепіпеда, чи до куба, чим він простішої форми, тим більшу точність матиме калібрувальна таблиця, тим легше відкалібрувати датчик і тим якісніші будуть дані, які він буде показувати. Ми з вами розглянули характеристики даного датчика, ми зробили його огляд, подивилися комплектацію. Сподіваюсь, дане відео було для вас цікаве і корисне. Більше інформації для себе про технічні характеристики даного приладу ви можете знайти у нас на сайті. Посилання на прилад у нас на сайті я залишу в описі до даного відео. А також не забувайте поставити вподобайку, підписатись на наш канал, залишайте свої коментарі, якщо комусь щось цікаво, запитуйте, завжди раді відповісти вам на ваші запитання і допомогти у разі потреби. Тому до наступних зустрічей. Всім па-па!